Добрый вечер.
Здрасте.
Я из Подмосковья, а вы откуда?
Я з Херсонщини, Україна.
Есть вопросы к россиянину? Задавайте.
Ну, я з росіянами загалом спілкуюсь на тему війни, якщо ви не проти.
Нет, не против.
Ви підтримуєте чи засуджуєте Російську Федерацію за вторгнення в Україну?
Я считаю, что действия Российской Федерации на Украине – это печальная необходимость.
Угу. Тобто ви підтримуєте?
Да, конечно.
Як ви вважаєте, що для Росії буде являтися перемогою? Победой? Когда Росія остановится?
Оккупация всей территории Украины будет победой.
Тобто ви окупанти?
Ну, так же, как и в Германии. Вы знаете, там было в 1945 году 4 оккупационные зоны. Советская, американская, французская и английская. Так что оккупанты — это не всегда плохо.
Угу.
Если против нацистов, это хорошо.
А проти яких нацистів ви воюєте?
Объясняю. Скажите, вам знаком такой документ? Акт відновлення української держави.
Ні, не знайомий, про що він?
Он принят в 1941 году во Львове. Если вы не против, я...
А, проголошення незалежності. Так, я знаю про це. І?
Да.
І?
Давайте я прочту две цитаты оттуда, и вам станет все понятно.
Ні, я знаю про цитати. Ви хочете сказати, що Бандера був нацистом?
Он хотел помочь Гитлеру установить нацистский порядок, и прямо об этом написано.
Ні, він хотів звільнити Україну.
В этом документе написано, что он хочет помочь Гитлеру установить нацистский порядок.
Ну, між Бандерою і Гітлером, тим не менше, не було підписано ніяких договорів.
Да, да.
Не було. Бандеру не визнано, Нюрнберзький трибунал не визнав Бандеру нацистом.
Это бывает. А Нюрнбергский трибунал рассматривал только немцев, других он не рассматривал. Тобто, вот так, там не было ни одного.
Тобто як? Там окремо є тема про Бандеру і про УПА, про ОУН УПА.
Нет.
Є, є.
Дело Бандеры на Нюрнбергском процессе не рассматривалось.
Там про Бандеру, про УПА є окрема сторінка.
Хорошо, хорошо, пожалуйста, я расскажу. Значит, на Нюрнбергском процессе,
Ні, ви мені скажіть, Бандеру було визнано нацистом чи ні?
конечно, он сам себя признал нацистом.
Коли?
Читайте акт.
Я читала акт.
Акт?
Ні, я читала акт. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо ви вважаєте, що Бандера був нацистом, то ким ви вважаєте Сталіна?
Ну давайте я... А чего вы так боитесь? Вы так боитесь? Вы так... Так.
Интернационалист, конечно.
Інтернаціоналіст.
Конечно.
Тобто напад на Польщу і розділ Польщі – це нормально.
Да, давайте до Польши дойдем, но скажите, почему, будьте добры,
А окупація Литви, Латвії, Естонії – це інтернаціонал.
вы мне дадите сказать слово?
Да, відповідайте.
Почему вы боитесь цитирования акта відновлення української держави?
Бо я його вже чула, я знаю, ви можете зачитати, якщо вам хочеться, якщо від цього вам стане легше, будь ласка.
Вы боитесь? Давайте. Пожалуйста. Читаю. Відновлена українська держава буде тісно співдіяти з націонал-соціалістичною Великою Німеччиною, що під проводом Адольфа Гітлера творить новий лад в Європі і світі. Українська національна революційна армія боротиме дальше спільно з союзною німецькою армією. Все.
Так.
Бандера хотел помочь Гитлеру установить нацистский порядок.
Так, Бандера проголосив про незалежність України і сказав, і просив у Гітлера, щоб Гітлер допоміг у цьому.
И кроме того,
Після того, як Бандера проголосив це, підписав цей акт, що сталося з Бандерою?
в концлагерь его посадили.
Все, тому що Гітлер не хотів з ним співпрацювати.
Не хотел, а он хотел помочь Гитлеру установить нацистский порядок.
Тобто він не вважав Бандеру, тобто він, не перебивайте мене, тобто він не вважав Бандеру своїм союзником.
Если бы... Правильно. Но я же говорю не про Гитлера, я говорю про Бандеру. А Бандера нацист.
Так я теж про Бандеру. Гітлер не вважав Бандеру своїм союзником, а у Бандери була мета звільнити Україну від комуняк.
Правильно. А вы что, не знали, что нацисты иногда мирятся друг с другом?
А тепер розкажіть мені про пакт, тепер прочитайте пакт Ріббентропа і Молотова і секретний документ.
Давайте. Читаю. Договор о ненападении между Германией и Советским Союзом. Статья 1. Обе договаривающиеся стороны обязуются воздерживаться.
Ні, ви не читайте, а секретний документ, секретний документ. І в якому році його оприлюднили тільки?
Секретный протокол впервые опубликовали на Нюрнбергском процессе в 1946 году. И Нюрнбергский трибунал отказался рассматривать этот документ, поскольку это фальшивка.
А, тобто так, це фальшивка.
Да, да.
А напад, а скажіть, будь ласка, а 17 вересня 39-го року що зробила СССР?
Адвокат Гесса, да, она взяла под защиту украинское и русское население Польши, которое жило до линии Керзона.
А в Литві і в Латвії, а в Литві, в Латвії, Естонії.
Линия Керзона была признана министерством... Дайте мне договорить. Линия Керзона... Почему вы перебиваете меня? Линия Керзона была признана Министерством иностранных дел Великобритании,
Чому ви брешете, що вони взяли під захист? Хто вам сказав, що вони взяли під захист? Це був
потому что это так.
розділ Польщі.
Да.
Там в секретному документі говориться про розділ Європи.
Нет. Нет.
Так.
Он там не может говориться.
Навіщо ви тільки що до цього до зачитування документів?
Вы его читали, этот секретный протокол? Подождите, вы читали?
Будьте добры, скажите, вы читали этот секретный протокол?
Колись читала, зараз детально я не можу пам'ятати. Можемо відкрити і прочитати.
Да. По какой линии там делится Польша? По какой линии?
А там немає по лінії якійсь, там розділ влади в Європі.
Есть.
Я не знаю, по якій лінії вони ділили.
Нет, нет. Там написано. Вот видите, вы говорите, но вы не знаете.
Так яка різниця, по якій лінії? А Литва і Латвія до чого до Польщі?
Нет. Значит, смотрите, там говорится,
А Литва і Латвія до чого до Польщі? До чого Естонія до Польщі?
дайте мне сказать. Вы мне затыкаете рот.
Так ви не хочете говорити про Литву і Латвію.
Значит, там говорится, вы не...
Я вам кажу, ви зараз
Потому что я хочу говорить про секретный протокол. Почему вы так боитесь цитироваться?
оправдовуєте напад, напад Радянського Союзу оправдовуєте, чоловіче, тихо, не говоріть зі мною одночасно.
Вы боитесь цитироваться, понимаете? Значит,
Ви зараз оправдовуєте напад Радянського Союзу на Польщу, на розділ Польщі. Ви оправдовуєте окупацію Литви, Латвії, Естонії, окупацію половини Польщі. Ви зараз це все оправдовуєте і кажете, що якийсь цей документ був фальшивка, а зараз його не визнають фальшивкою. Чому? Я нічого не боюся. Мені правду говорити просто. Чого ви зі мною одночасно говорите, чоловіче? Ви нервуєте і одночасно зі мною говорите. Так діалоги не строяться. Ви щось пригаєте, скачете. Ви тільки що до початку зачитування документів ви сказали, що в нас зараз якась ви воюєте зараз проти нацистів і зачитуєте мені документи 41-го року. Ви зачитуєте мені документи 41-го року. Скажіть, будь ласка, у нас при владі зараз Степан Андрійович Бандера? У нас є нацистська партія, націонал-соціалістична партія.
я могу ответить.
У нас є при владі сьогодні націонал-соціалістична партія.
Вы задаете вопрос. Вы дадите ответ? Вы задаете вопросы, вы дадите ответить?
Є?
Вы дадите ответить?
Ви можете сказати? Кажіть.
Вы сами откопали этого Бандеру, подняли его на флаг и прославляете.
Це не ми, це ви. Це Росія откопала.
Раз вы прославляете нацистов, значит, вы сами нацист.
Степан Андрійович Бандера – герой України. Він боровся за незалежність України.
Нацист. Правильно.
Так, Совєтський Союз за що боровся?
Да, да. Если нацисты
За що воював Совєтський Союз?
против нацистов, за освобождение мира от нацистов, да.
За що? За звільнення.
Да.
Так. За що воював Гітлер?
Так вот, вернемся, будьте добры,
За що воювала нацистська Германія? За що?
вернемся к секретному протоколу.
За що воювала нацистська Германія?
Мы не закончили. Вы задаете кучу вопросов, но не даете ответ.
За Третій рейх. За Третій рейх. Правильно?
Радянського Союзу нема, Третього рейху нема, а Україна є.
Давайте вернемся к секретному протоколу.
І чому тоді Бандера не герой?
Вы боитесь цитировать.
Чому ідеологія Степана Андрійовича має бути якась принизлива? Він звільняв Україну, він хотів звільнити Україну від радянщини, від ваших москалів їбучих. Що в ньому поганого було? Те, що ви його не любите, це ваша справа. Його багато хто не любив. Для нас він герой. Я вам задала конкретне питання. Ви називаєте Україну нацистською країною. Назвіть мені, будь ласка, хоча б одну партію в Україні націонал-соціалістичну. Будь ласка.
Пожалуйста. Все партии, которые проголосовали за переименование <clears throat> Московского проспекта в городе Киеве, проспект Степана Бандеры, являются нацистами.
Чого ми маємо, ми не будемо, послухайте, це не нацизм. Це не нацизм. Перейменовувати назву на проукраїнську назву – це не нацизм. Наша країна – Україна. Чого ми маємо прославляти в Україні Московію, яка над нами знущалася 3 століття? Чому українці мають в Україні це прославляти? Чому? Після того, як Російська Федерація окупувала Крим, залізла в Донецьк, розв'язала війну в Донецьку, окупувала частину Донецької і Луганської області, ми маємо право робити так, як ми вважаємо, за потрібне. За потрібне, розумієш чи ні? У нас назви мені хоча б одну, назви мені хоча б одну партію в Україні, назви хоча б одну партію, дід.
Вы прославляете нацистов, значит, вы сами нацисты. Ваш герой нацист, вы нацисты тоже. Да.
Назви хоча б одну партію в Україні націонал-соціалістичну. Ідеологія.
Все, все.
Ідеологія націонал-соціалістична. В нас в Конституції заборонено нацизм, фашизм. Будь ласка, назви мені хоча б одну партію.
Скажите, пожалуйста, сколько...
Назви хоча б одну партію в Україні.
Я тоже хочу задать, почему только вы задаете вопрос?
Так ти мені дай відповідь на питання, а не всі, хто проголосували за переименование. Це не нацизм.
А вы мне дадите ответ на вопрос?
Нацизм – це совокупність.
А вы мне дадите?
Нацизм – це совокупність.
А вы дадите мне ответ? А вы будете отвечать на мои вопросы?
Так ви мені дайте відповідь, я вам відповім, чоловіче.
Я уже дал ответ. Вам мой ответ не нравится. Не нравится, ну и все.
Ні, це не відповідь. Я спитала конкретно, назви хоча б одну партію.
Все депутаты, которые проголосовали за переименование, они все нацисты, без всякого сомнения.
Партію назви хоча б одну.
Вот и все партии, в которые они входят, тоже нацистские.
Які в нас партії є?
Так, теперь.
Скажите, пожалуйста, будьте добры, скажите, сколько ваших,
Які в нас є партії? Які у нас є партії?
вы дадите мне сказать, вы затыкаете мне рот.
Ні, назви мені партії націонал-соціалістичні, які підтримують.
Вы затыкаете мне рот. Моя очередь задавать вопрос.
Я ще раз вам задаю питання, назови мені хоча б одну партію в Україні.
Моя очередь задавать вопрос. Нет. А почему только вы задаете вопрос?
Бо ви мені не відповідаєте, ви маєте чітко Ви звинувачуєте Україну, ви звинувачуєте Україну, це ваша власна особиста думка.
Я тоже хочу задать вопрос. Почему? Нет, моя очередь. Моя очередь задавать. Нет, моя очередь задавать вопрос. Вы затыкаете рот.
Ваша країна не визнала Україну нацистською державою. Ні одна країна в світі не визнає Україну нацистською державою. У нас немає націонал-соціалістичної партії в Україні. Ти це чуєш чи не бачиш? Ми не напали на Росію, на Румунію, на Молдову, на Польщу, на Литву, на будь-яку іншу країну. Ми не напали і ми не знищуємо їхні народи. Ми не знищуємо їхні народи. А у вас нещодавно дівчинку в Криму, у вас нещодавно дівчинку в Криму за пост на українській мові, за пост на українській мові до неї прийшли Служба безпеки Російської Федерації. Дівчинка в Криму написала пост українською мовою. Ти будеш відповідати мені чи ні? Якщо ти відповісиш, я буду з тобою розмовляти.
Я уже ответил. Я уже ответил, теперь моя очередь задавать вопросы.
Ти не відповів, не назвав мені ні одну націонал-соціалістичну партію України.
Почему только вы задаете? Я хочу задать вопрос. Моя очередь задавать вопрос.
Бо їх немає.
Моя очередь задавать вопрос.
Що таке нацизм?
Значит, я задаю вопросы сейчас.
<laughs> Ти задаєш, це я буду рішати.
Скажите, пожалуйста.
Ти фашист, а Російська Федерація абсолютно фашистська країна. А Російська Федерація по всім признакам були люди, які називали признаки, совокупність, при яких країну можна було вважати фашистською країною. Для вас, як для росіянина, визнання того, що ви захоплюєте Україну і окуповуєте Україну, і ваша ціль – це окупація всієї України, це і є фашизм. Це і є фашизм. Ви справжні нацисти. Ви принижуєте інші нації, ви знищуєте інші нації навіть в своїй власній країні. Ви знущаєтесь над власними людьми. Ви віддаєте життя власних людей просто за те, що ви хочете якийсь шматок землі собі забрати. Бо у вас існує історичний реваншизм, ви імперці. Ти мене чуєш чи не бачиш? А зараз йдеш на під. Буду я тебе час тратити. Бандеру він мені розказує. Степан Андрійович Бандера – герой України.